Привіт, мудрі і небайдужі! Виявляється, друзі, ви за те, що вам є що поїсти і є що одягнути, повинні бути вдячними Володимиру Зеленському, Стефанчуку і всій зеленій банді команді, яка не перестає грабувати Україну, наражати її на подальшу війну, яка не хоче знаходити компроміс. Саме це заявив Стефанчук, голова Верховної Ради, і це в парламентсько-президентській республіці, той голова Верховної Ради, який вперто не помічає знищення прав і свобод, не помічає бусифікацію, не помічає закритих кордонів, не помічає злочинність, мародерство і багато-багато чого іншого. Це той Стефанчук, який свого часу орендував квартиру своєї тещі та а отримав відшкодування з державного бюджету. Пам'ятаєте? А ще Стефанчук, е, той, у кого син купив квартиру у Варшаві, там близько двох мільйонів доларів. І цю інформацію розмістив колишній депутат Мосійчук з посиланням на реєстр. Звичайно, це потім спростовувалося всіми помийками Сороса, Пінчука і Фіали. Ну, але ми ж знаємо, що вірити владі – це себе обманути. Так що ж наляпав цей Стефанчук?
Нам вдалося разом, звичайно, з президентом, з урядом втримати економічну і банківську фінансову ситуацію в країні. Я не знаю таких країн, в яких, скажімо так, на четвертому році війни, зайшовши в будь-який супермаркет, ми могли б побачити таку кількість пропозицій, які сьогодні є в Україні.
Тобто, друзі, ну перш за все, Стефанчук, цілий голова Верховної Ради, не знає, що в нас війна взагалі-то одинадцять років. одинадцять, а не чотири роки. По-друге, Стефанчук не знає, що на економічні процеси, на торгівлю, на доправлення товарів, звичайно, впливає влада. Але не настільки, що треба дякувати, що вони це зробили. Так, бізнес виживає, і бізнес, попри всі перепони, в тому числі бусифікацію водіїв, доправляє товари. І, слава Богу, дякувати треба бізнесу, що він, попри всю репресивну політику держави, може забезпечити економічні інтереси, соціальні інтереси, побутові інтереси простих українців. Ти дивися. І чомусь той Стефанчук, ну він же себе корчить великого викладача, там навіть цілий доктор, мені здається, юр-, професор юридичних наук, господи, прости мене. Е, він що мовчить? А що, війна тільки в Україні? А в Ізраїлі війни немає, ні? Воно взагалі постійно в стані війни. А в Південній Кореї? Там, там війна йде вже десятки років. І нічого, що там, супермаркети пустіші, ніж в Україні? На Кіпрі. І таких варіантів купа. Виродки у нас на владних важелях, виродки і блюзніри, і брехуни, які розказують такі байки, які на голову не лізуть. І цей Стефанчук, це просто, вибачте, Вгодований бичок без честі, без совісті, який взагалі просто є шісткою Офісу президента Зеленського в парламентсько-президентській республіці. Ганьба таким депутатам, таким очільникам. І вони всі розказують нам, як нам жити. І вони всі вважають себе елітою, а нас з вами бидлом черню, яким можна вішати таку дурню з єдиного марафону на вуха.